Доброго дня. Розкажу так в двох словах про себе. Мене звати Руслан. До цього взагалі я ніяк не був пов'язаний з ай ті-сферою. Дуже вагався на якомусь етапі, чи дійсно є резон мені свічнутися з моєї попередньої роботи і перейти в ай ті-сферу, але, скажімо так, перспективи ай ті-ком'юніті мене все ж таки вразили більше, ніж те, що в мене є наразі. От, тому вирішив таки спробувати перейти в ай ті і вибрав для себе саме напрям к'ю ей-тестування, Quality Assurance. Чому? Тому що я зрозумів, що робота, яка в мене була до цього, я більше ніж е, шість років був на керівній посаді на виробничих процесах, скажімо так. І, в принципі, якщо взяти там в розріз, то це дуже мечиться із Quality Assurance по дуже багатьом параметрам. І це був один із таких, скажімо, перших аспектів, що я зрозумів, що якщо і свічнутися в ай ті, то треба для себе вибрати щось таке, що тобі буде більш до душі, скажімо так. І вибрав саме цей шлях. Наразі в мене трейні етап, тобто етап освоєння, скажімо так, в компанії. Це Київ, ну, вона не зовсім київська, але офіс знаходиться в Києві, це компанія «Структура», продуктова, скажімо так, компанія. І в мене десь максимум до трьох місяців має проходити трейні етап, після якого в мене буде умовний іспит. І якщо я його здаю нормально, без ніяких проблем, то, в принципі, після цього я переходжу на етап Junior Quality Assurance. Із обов'язків на даному етапі це мануальне тестування, в принципі, на даному етапі без задіяння ей пі ай тестування, є ес к'ю ель, тобто є робота з базами даних, і, в принципі, загально це веб-тестування, це додатки мобільні, кросбраузерність і от в такому духі. На етап, коли вже розпочав, ні, але до цього так, тому що в мене були вагання саме з приводу, чи варто мені переходити в нову сферу, скажімо так. Але тут важливо для себе зрозуміти одну річ, це те, чи готовий ти для змін сьогодні і чи готовий ти змінювати щось для того, щоб в тебе було краще завтра. І коли ти аналізуєш це, то ти, ну, я для себе зрозумів, що, в принципі, в ай ті-сфері я можу для себе взяти набагато більше, навіть при тому, що в мене є наразі зараз. Але для того, щоб вийти на такий, ну, скажімо, на фінансовий дохід такого вже формату, да, мені треба певний час. Це, напевне, перша і єдина така штука, яка мене кожен раз стопила.
Але я розумію, що ну, без цього ніяк. Кожен раз, коли навіть ми міняємо роботу, то нам кожен раз треба відкотуватися назад. Щось зробити, типу, степ назад для того, щоб почати щось знову. І це, в принципі, такий безкінечний момент. І якщо його взяти і проаналізувати, то ти розумієш, що, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Береш, робиш, отримуєш результат. Будемо трошки реалістами, і я думаю, що в нинішніх умовах, на жаль, офлайн навчання, ну, прям дуже проблематично зробити. Тому вибору, скажімо так, великого немає, і ти вибираєш просто з того, що є. І якщо це в нас наразі, ну, напевне, дев'яносто п'ять чи дев'яносто сім відсотків це саме онлайн навчання, то, в принципі, чому б і ні. Тому нормально. Ну, по-перше, скажімо так, тут дуже важлива робота була саме від мене. Бо, в принципі, всі труднощі і всі складнощі – це просто були такі, скажімо, степи того, що ти не розумієш, з чим ти маєш справу. І важливіше спочатку розібратися якомога детальніше з самою задачею, зрозуміти, що може піти не так, може покоперсатися спочатку в інтернеті і вже потім звернутися до ментора. Але якщо казати взагалом, то, в принципі, мені дуже гарно давали фідбек з приводу моїх домашніх завдань. Якщо в мене були питання якісь з приводу, знову ж таки, того, що я не зміг самостійно розібратися і знайти інформацію, ментор так само мені надавав фідбек з приводу цього. Тому, якщо взяти так загально, то менторська робота була дуже хороша. На питання, які мене цікавили навіть паралельно, в мене були штуки, які вони відносилися до курсу, але не зовсім до самого навчання в даному, скажімо, етапі. І я задавав питання до ментора, і без якихось там вагань він мені надавав відповіді, допомагав. Тому менторська підтримка була дуже гарна. Я не можу сказати, що було прям щось найскладніше, тому що, в принципі, кожна тема, вона, по суті, складна, тому що все воно нове для мене було. І з кожною темою ти просто окремо сідаєш і розбираєш. Якщо взяти для мене найсклад... ну, скажімо так, те, що складніше всього було, ну, напевне, це все ж таки робота з базами даних і ей пі ай тестування, бо воно більш глобальніше, і там потрібно як і багато часу до, приділити до теорії, щоб зрозуміти взагалі, як це побудовано, так і багато часу приділити саме для, до практики. І якщо взяти просто курс, то Фізично ти не можеш умістити повністю, розгорнути ці теми у курсі. Тому на курсах нам дають більш поверхневу структуру і інформацію, і все ж таки, ну, тому що просто фізично неможливо його вмістити в рамки курсу через об'ємність цих тем. От. І тобі доводиться, звісно ж, брати додатковий час поза курсами, вивчати цю тему додатково для себе, серчити в інтернеті щось, пробувати тестувати самостійно. Є дуже багато платформ, де, в принципі, можна це зробити. І якщо взяти, то, напевне, от такі дві теми, які найвагоміші і найвпливовіші, в принципі, в тестуванні для мене були. Якщо взяти компанії, чотири чи п'ять компаній в мене було. Може, максимум, ні, мені здається, що десь п'ять. А якщо взяти поодиночно, то там, ну, порядка, ну, щось, щось близько десяти співбесід в мене точно було. Це якщо рекрутер і технічна команда. Ну, скажімо так, моя одна із перших цілей була в ай ті в ай ті. <laughs> От, в принципі, з цим, ну, поки справилися. Будемо дивитися, як далі буде проходити моє навчання і переход на Junior Quality Assurance спеціаліста. Але в цілому, на, ну, якщо взяти так, то перший степ ми вже пройшли, і це як, як таку галочку в цілях можна поставити. Наступні – це я ставлю для себе саморозвиток і допомога для своєї команди. Це така ціль. І після цього перехід на наступні степи з приводу кар'єрної ланки, скажімо так, на мідла і так далі. Тому це не робота за один день і не робота за півроку. Будемо намагатися зробити це якомога швидше, але все ж таки це така кропітлива робота над собою, яка вимагає дуже багато часу. Але перший степ вже подолано. Ну, по-перше, я скажу по собі, що треба стовідсотково розібратися, яку саме галузь ти хочеш для себе відкривати в ай ті. Бо до цього я займався саме навчанням по фронтенду, і я вигорів через два з половиною місяці. І я закинув це. Але насправді воно мені наразі дуже допомагає, бо це в тестуванні кльова штука. Тому перше, це стовідсотково розібратися в тому, що, що ти саме хочеш робити, що насправді ближче до тебе. Може проконсультуватися з різними людьми, з різними спеціальностями, щоб більше зрозуміти. Тому що я розумію, що коли у людини немає взагалі розуміння і досвіду, то важко зрозуміти, що, що буде твоє, а що не твоє. Тому якісь конекти, спілкування і діставання інформації – це стовідсотково.
Друге, це, звісно ж, не переживати з приводу того, що з першого разу може щось не виходити. Бо коли ти освоюєш нову професію, це сто відсотків буде дуже багато фейлів, дуже багато невдач, але це шлях, який, в принципі, притаманний до розвитку. Головне не опускати руки, головне знаходити в собі сили для того, щоб йти далі, працювати і намагатися розвиватися в цьому. І, в принципі, як на мене, то це такі, скажімо, основні моменти. Третє, ну, це допоміжний вибрати дійсно ті курси, які можуть допомогти людині стати ще більш близьким до цілі в ай ті, в ай ті. От.